Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Олександр Лукашенко загнав себе у складну ситуацію. Диктатор Путін майже повністю його контролює. Після останніх виборів у Білорусі самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко буквально опинився під контролем російського диктатора Володимира Путіна. Однак Лукашенко продовжує опиратися, щоби напряму не воювати з Україною. Про це в коментарі двадцять четвертому каналу розповів американський політолог Раміс Юнус. Політолог наголосив, що Лукашенко міг два роки тому спокійно піти після виборів Білорусі, якби він визнав поразку на виборах. Тоді могла бути зовсім інша ситуація і в Білорусі, і у Лукашенка. Тепер він на гачку Путіна. Як Путін перебуває на гачку у Заходу після двадцять четвертого лютого, зазначив Юнус. Експерт наголосив, що Путін хоче використати білоруську територію та армію для війни проти України і повторного наступу. Лукашенко розуміє, якщо Білорусь таки вступить у війну, то він полетить з крісла ще швидше за Путіна. Цивільні білоруси не хочуть воювати, як і військові. Якщо ці сили об'єднаються, то владі Лукашенка може настати кінець. Якщо військові не захочуть воювати і підуть проти нього, то народ вийде теж, а теж нікуди вони не зникли за останні три роки. тридцять-сорок тисяч посиділи у тюрмах, кілька десятків тисяч виїхали за кордон, а інші досі вдома. Тому Лукашенко впирається як тільки може, він готовий виконувати різні забаганки Путіна, але напряму вступати у війну не хоче, резюмував Юнус. Самі ж білоруси все частіше починають проявляти невдоволення режимом та ще більше окупантами на території своєї країни. До військових Р Ф ставляться зневажливо і виганяють їх із закладів, особливо протестно у Бресті та Гомелі. За даними ГУР Міноборони України, ознак створення потужного ударного угрупування ворога на території Білорусі наразі немає. Проте на перспективу загроза застосування угрупування союзної держави Білорусь Росія зберігається. Р Ф активно знімає озброєння та військову техніку зі складів зберігання, арсеналів і центрів забезпечення, щоб наповнити втрати і укомплектувати створені після мобілізації з'єднання та частини. З іншого боку, самопроголошений президент Олександр Лукашенко дійсно намагається до останнього якось маневрувати, щоб не допустити прямого вступу Зе Ес Білорусі у війну проти України на боці Росії. Він прекрасно розуміє, що після ухвалення цього рішення відлік тривалості його життя піде на дні. Цього тижня, за словами Михайла Самуся, до Білорусі перекинули п'ятнадцять Зе Ер Ка Тор М два, там створюють шпиталі. Тобто, очевидно, що логістична інфраструктура комплексного і бойового забезпечення на території Білорусі для розгортання угрупування ведеться. Коли воно буде розгортатися, насправді це може статися дуже швидко, за кілька тижнів, якщо вся інфраструктура є. Головне, щоб Росія мала для цього особовий склад і техніку. Наразі складається парадоксальна ситуація. У Росії просто фізично немає сили для відправлення до Білорусі. Ба більше, наразі сили оборони України, на думку експерта, знищать мобілізованих росіян достатньо, щоб Путін треба було оголосити ще одну хвилю мобілізації. Тому найближчий місяць угрупування в Білорусі не буде створено, а далі все залежатиме від розвитку ситуації, чи буде Росія продовжувати завдавати ракетних ударів, чи намагатиметься заморозити фронт. Я думаю, що Білорусь – це перспектива ближче до весни або навіть наступної зими.
Все залежить від того, як росіяни можуть зібрати угрупування п'ятдесят тисяч і більше війська, щоб надіслати до Білорусі і підготувати до бойових дій, підсумував експерт. Напередодні вторгнення в Україну у двадцять другому році Росія розміщала свої війська в Білорусі, тому заплановані на осінь російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» можуть стати прикриттям для створення нового ударного угрупування. Про це головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський повідомив інтерв'ю видання «Лівий берег». Війни навчання мають якусь мету, і одна з таких цілей – це приховане створення угрупувань наступальних військ. Тобто видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентрувати на якомусь напрямку і створити угрупування війська. Власне, так розпочиналося і двадцять другого року. Ви ж пам'ятаєте, що спочатку було створене угрупування, воно проводило навчання, і ми всі сподівалися, що воно закінчиться, російські війська повернуться на свою територію, але коли було прийнято рішення про те, що ці навчання продовжуються, для мене стало ясно, що все, зазначив Сирський. Він додав, що зараз не можна сказати, що новий наступ з Білорусі обов'язково відбудеться, але цей фактор обов'язково треба враховувати. Як повідомляли ЗМІ, у середині вересня відбудуться російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». У маневрах візьмуть участь понад шістдесят тисяч військовослужбовців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.